Ще одне зніму, короче. Короче, газуємо повним ходом, на завтра прийдуть вже дощі. Подивлюсь, в мене там ще, в принципі, такі остались три участка по п'ять гектарів. А далі такі два гектара, придатки їх називають. Кучка таких. Там більше крутанини, ніж сівби. Короче, подивлюсь, бо це передають сьогодні, завтрашнього дня дощі, вже хмарки підійшли. Якщо підуть дощі і не зможу зайти в поле, значить, клявся тої гречки не сіяти, посіяв гречку. Такі от справи. Там от Сіва нова працює повним ходом. Якщо ви пам'ятаєте, ми сіємо на міжряддя тридцять чотири, по баночки заглушили. Короче, ганяємо. Висів поставили десь в районі шістдесяти кілограмів у нас виходить на гектар. Ну, короче, шістнадцять-вісімнадцять губок в метрові. Довго настраювали, підібрали передачу, все нормально. Лупаш. Зараз такий клинчик остався невеличкий, блядь. Тут більше крутанини, ніж цей. Такі от справи. Так що ми далі лупимо, не здаємося. Ще, думаю, пару днів трошки легше буде. Таке легше, далі будівництво, блядь, і все остальне. Що зажену я себе бачу за цим, цим сільським хазяйством, ну нічого, треба працювати. Все буде good. Лаєчки, підписочки, чікі-піки, не жалкує. Всім пока.